Я вважаю, що той же самий Єрмак — це агент впливу Росії в нашій державі, да, який агент впливу, він не може відкрито давати якісь антидержавні вказівки, да, які сьогодні не йдуть в розріз нашої державної політики. Тому вони прибирають тих людей, які задають питання, які можуть задати питання, а чому я зобов'язаний припинити операцію по вагнерівцям, наприклад.
То есть вы убеждены, вы считаете, вы не человек с улицы, вы специалист, и вы утверждаете, что Ермак – это агент влияния России.
100%. Сегодня уже 100%.
Какие у вас есть свидетельства или доказательства, ну, свидетельства, доказательства в суде этого? Это очень тяжелое обвинение. Ну, практически второе лицо в стране, если не первое.
Первое, да. Я познайомився з Єрмаком в червні 19-го року. Мене з ним познайомив товариш його рідного брата, який співпрацював зі мною під час мого проходження служби в СБУ. Він був другом їхньої сім'ї, він входив в сім'ю, знав батьків, знав брата, і він розповідав, що прийшли люди, які будуть налагоджувати стосунки з росіянами. Це вони відкрито про це говорили в себе у виборчому штабі. Єрмак це впроваджував. Я з ним двічі зустрівся з Єрмаком. На пропозицію цього мого товариша він каже, що Єрмак озвучує скрізь, що вони будуть знищувати корупцію Служби безпеки України у всій державі, вони будуть з цим боротися, і Єрмак почне визначати кадрову політику в СБУ. І він шукає людей, які немає у них, скажімо, зап'ятнаної біографії, пов'язаної з корупційними діяннями, і моя кандидатура підходила на цю, ну, як керівника якогось певного рівня, ну, оптимально підходила, тому що ми займалися війною. У мене було перед цим інші операції, вдалі операції і так далі. Я з ним двічі зустрівся, він сказав, що да, ми хочемо саме це, змінити СБУ, змінити країну, знищити корупцію. Через 10 днів після цього до мене повертається цей мій товариш разом з братом Єрмака і каже: "Рома, я вибачаюся, але Андрій просить 10 тисяч доларів за дві зустрічі, за те, що він з тобою зустрівся". Я не повірив.
Те самые две встречи, на которых он рассказывает о борьбе с коррупцией.
Да, я в це не повірив. Я попросив цю людину, яка є, знає методи і способи роботи Служби безпеки України, попросив записати цю розмову. Говорю: "Ну що ти таке говориш? Я не вірю в це". Він взяв у мене диктофон і пішов, нібито записувати, але цього не зробив. Однак по поведінці я досвідчений оперативний співробітник, бачачи поведінку своєї людини, я зрозумів, що він не хоче це робити по своїм особистим мотивам, тому що, розуміючи, що я вже десь на виході, а він, тобто я на сьогоднішній день не маю якоїсь там політичної чи якоїсь іншої ваги для нього, я більше співробітник, а це людина, яка буде завтра формувати політику держави, тому що він йому постійно розповідав, що він друг, брат Зеленського, дружать сім'ї, батьки, що вони вдвох будуть формувати всю політику в державі. Вже на той момент він про це говорив.
Это какой год?
19 рік, червень місяць. Після це все починає відбуватися. Після цього мене знімають з посади, як я сказав, 11 липня. Мені повідомляють, що це через дзвінок Путіна і так далі, і тому подібне. І я прошу цього свого товариша, кажу: "Сходи, ходи до Андрія і поцікався, що відбулося. За що мене зняли, може, він якось повпливає на це".
Він повертається до мене після зустрічі через декілька днів. Каже: "Роман, у мене такі, типа, як новини для тебе неприємні". Каже, це він тебе зняв, він поучаствував в цьому, він приймав в цьому рішенні участь. Я кажу: "Да, а в чому причина?" Він каже, а він сказав, що він всіх патріотів під плінтус загонить. Тих, хто воював з Росією.